Як часто ти, безсилий, падав на коліна, як часто ти у Бога відповідь питав, як часто плакав, зовсім безнадійний, та Бог мовчав, та Бог чомусь мовчав. У відчаї ти стомлений сльозима вставав з колін і пробував іти, не знаючи, що далі, за горами, чи радість, чи зітхання самоти. Ти був бадьорий, так ти усміхався, ніхто не бачив відчаю душі, а людям ти щасливий всім здавався, і тільки Богу відкривався у тиші. Хоч він мовчав, ти довіряв йому, і кожний день ти відповідь чекав, утерши сльози, випрямлявши спину, Бог вірний свому слову, ти це знав. Безліч чудес у світі він чинив, і у житті, і не раз тобі допомагав. Ти бачив вже багато див, чому ж він зараз довго так чекав? Минали дні, а часом і місяці, а ти усе сумний йшов по житті, нічого не мінялося. Чому? Де відповідь важлива так тобі? Ти цього вечора не мав вже більше сліз. Хотів побути з Ісусом вдвох, тримаючи ще віру в кулаці, шепнув: «Хай буде воля твоя, Бог». Сльозу останню витер рукавом, накрившись ковдрою, по вуха натягнув, щоби не чути вітру за вікном, закривши очі, з легкістю заснув. А ось і ранок, пташки за вікном, кімнату промінь сонця осіяв. Це незвичайний був для тебе день, Бог на благання відповідь послав. Ти ввечері щасливий в дім прибіг, і з вдячними сльозима на очах твій вірний Бог тобі все ж допоміг. Але чому так довго він чекав? Чому він не подав тоді руки, коли вночі ти плакав і благав, коли ти більше вже не міг іти, і останню краплю віри ледь тримав? Чому ти оглядаєшся назад, на шлях, який ти щойно продолав? Нехай ти падав, рвалася душа, та з вірою у Бога знов ставав. Якщо він відповідь дав перший день, хіба б його ти зараз прославляв? Можливо, ти подякував лишень, та величі б Господньої не знав. Ти думав, що він тоді мовчав, коли просив ти слізно «поможи», а хто слова потішення послав, а хто тихенько прошептав «іди». І усміхнувшись, хто допомагав, коли слізьми затьмарювався зір. Все надто складно, чоловік сказав, а Бог тобі шептав «ти вір».
Його ти голосу тоді не розрізняв, чи то попутав з покликом душі, Бог тихо твою віру все зміцняв, щоб тільки не спіткнувся ти. Запам'ятай, Господь, Він не мовчить, це тільки ми не розуміємо Його. Він промовляє, дає сил іти, та шепоту не чуємо того. Чекаємо від Бога ми ознаки і падаєм, коли чудес нема. Але чи будем вірні до кінця, коли нам не видна Його рука? Коли все зруйнується навкруг, чи будем вірні ми, як Йов, як раптом зрадить нас найкращий друг, чи будем прославлять Христа любов? Тому випробування Бог дає, чи витерпиш його ти до кінця, чи будеш вірити, коли усе впаде, тільки тоді отримаєш вінця. Бог не запізнюється, Він вчасно обійме, але спочатку зрощує в тобі любов, терпіння, віру й усе те, щоб стояв ти в життєвій боротьбі. А може, він чекає, доки ти смиришся й в Божі руки все віддаш. Бо завжди, завжди хоче нам допомогти, та ми не хочемо дух смирити наш. Тому наступний раз, коли тебе здолати сумнів спробує чи страх, ти просто глянь, Бог поруч йде, уся підтримка у його очах. Тоді, коли безвихід Бог прийде, чи зрадить той, хто в муках пролив кров, він сам тебе за руку поведе, найбільше в світі – це його любов. Слава Богу.